Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Щось давненько в нас не було на каналі реклами. А є про що сказати. Телеграм-канал від міжнародного гросмейстра, в якому ми щодня розбираємо цікаві шахові моменти, я викладаю фрагменти зі своїх партій, ставлю питання, як ця позиція виникла, як в ній грати, які головні фактори. Також ми розмовляємо про шахову культуру, про чемпіонів та великих шахістів минулого, про те, які вони зробили внески для шахів, що вони такого важливого здійснили. Також ми там мотивуємо учнів до самостійної праці. Іде праця кожного дня. Кожного дня ви спілкуєтесь з гросмейстром, читаєте його думки, при бажанні виконуєте завдання. Найкраще завдання я потім коментую знову-таки у телеграм-каналі. Підписка до кінця 2024 року коштує лише 3,5 тисячі гривень. Один раз платите і цілий рік ви отримуєте корисну, цікаву та веселу мотиваційну інформацію.